Вітаю усіх глядачів на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Сьогодні у проєкті «Розклад долі» ми будемо спілкуватися зі Світланою Павлюк-Науменко. Вона відьмачка та екстрасенс. Світлано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи відчували ви щось перед тим, як масово обстріляли Дніпропетровщину у цей понеділок?
Ну, я нічого такого не відчувала, тому що не знаходжуся у вашій області. Я далеко від вас. І кожен день, коли ми дивимося на картах, такі як я, то ми розуміємо, що у нас Україна, у нас нестабільна ситуація, ми розуміємо, що у нас везде йде війна і у всіх напряжена обстановка.
Нагадайте, будь ласка, де знаходитесь саме ви, в якій області?
Я знаходжуся в Житомирській.
Чи дивились...
Нам тут теж, звісно, буває таке, що дуже весело, але якось так тримаємось. Ви хотіли запитати, чи я дивилась на свою область?
Так.
Та, і, звісно, я дивлюсь, тому що в мене були такі моменти, що мені треба було виїжджати, але я не виїжджала, я бачила, що нічого конкретно такого тяжелого не буде. І я тут сижу, значить, я сижу, значить, тут все спокійно.
Угу. Скажіть, а якщо ви знаходитесь у своїй області, ви відчуваєте, що може статися, правильно?
Ну так.
Угу.
Да. Я, наприклад, розумію, що ночі буде жарко. У нас кожну ніч тут теж і тривоги по декілька годин. Ну, якщо я скажу чесно, я довіряю нашим воїнам, нашим захисникам, і тому я сплю спокійно.
Дякую. З приводу, так.
Ну, понімаєте, це від снаряда, від ракети, ну, ти нікуди не втечеш. Якщо воно тобі судьба, все, ти вже нічого не зробиш.
А ви як відьма вірите взагалі у долю?
Ну да.
Якою ви її бачите? Ну, знаєте, там хтось може казати, що у вигляді дерева, хтось каже, що у вигляді прямої лінії.
Ну, як це так? Я не можу вам передати, як бачу я і як чувствую я це. Я вам це не передам. Це мене тільки пойме людина така, яка займається тим, що і я, і така сама, яка родилася відьмою.
Також ми тільки що заговорили за захисників, і зараз поступає інформація з приводу легіону, який увійшов на територію Білгородської області. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте з цього приводу і чи допоможе взагалі це нашим військовослужбовцям якимось чином? Чим взагалі закінчиться ця подія?
Дивіться, дев'ятка мечей говорить про те, що імператор, це не наш імператор, буде притисняти і буде робити атаку на наших хлопців.
Угу.
Ну, картинка не дуже.
Зрозуміло. Чи допоможе взагалі?
По ту сторону, не наших. Там сидить імператор, і він буде віддавати накази, вони будуть притисняти наших хлопців. Шкода, звісно, будуть притисняти дуже сильно.
За яке саме притіснення ви кажете? Якщо можете, то, будь ласка, поясніть.
Ну, як вам об'яснити? Ну, вони будуть всіма способами, вони будуть хотіти всіма способами уничтожити наших хлопців, знищити.
Ну, за попередньою інформацією, це ж взагалі зайшли ось в цей легіон, входять до складу росіяни, які вирішили йти на Російську Федерацію, на країну окупанта, відстоювати, як то кажуть, свободу Росії.
Тому я,
Чи ви бачите там саме українських військовослужбовців?
ну, якщо зайшли, то, звісно, зайшли наші хлопці, і я їх розумію. Вони ж на нашу сторону прийшли і не спитали, чи ми цього хотіли. От, і, звісно, я за наших захисників, за наших хлопців, і хочеться, щоб кожен був живий і здоровий, але вони реально будуть нас притискати. Ну, опять же ж, вийшов цей імператор, і опять же він буде давати прикази. Сам імператор не воює. Це в тій області. Він тільки віддає прикази. І будуть витисняти наших.
Чи допоможе ця ситуація, взагалі, ця подія нашим хлопцям на фронті, які знаходяться на інших напрямках?
Ну, звісно, це дуже хороший такий крок, який вони зробили. Тобто ми показали всім, що ми нікого не боїмося. Ми ще раз доказали і ще раз показали, що у нас теж є хлопці, у нас теж є чим воювати, у нас теж є ким воювати, і ми будемо відстоювати свої права. Хай тепер вони попробують, як це воно жити, коли до тебе прийшли в землю, і тебе на твою землю прийшли і починають тебе бомбити. І, ну, це... Хай вони побудуть трохи в нашій шкурі.
Ну, я думаю, за бавовну Білгородська область прекрасно знає, як це. А от тепер, якщо дійсно ви кажете, що саме українські захисники зайшли у цю область, будемо, звісно, чекати офіційного підтвердження, але сподіваємося, що це закінчиться чимось дуже приємним саме для українців. Скажіть, будь ласка, також, яка обстановка саме на сході нашої країни? От в понеділок росіяни понесли дуже великі втрати особового складу, і чи допоможуть саме ці втрати обернути от хід війни у напрямок України, щоб це було нашою противагою?
Дивіться, розумієте, там, будемо так казати, я говорю не з великої літери, я говорю з маленької, Путін. Понімаєте? І йому все одно. Вот. І мені, як це вам так об'яснити, звісно, він нічим і ніким не буде жаліти. Ну, він не буде жаліти свою сторону, своїх там цих рагулів, які там воюють, понімаєте? Він, ну, любими путями буде нас унічтожати. Йому буде мало, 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 він буде йти, і йти, і йти. Я тільки не розумію, звідки в них таке кількість. Вони великі потері несуть, і вони будуть ще нести ці потері. Тільки я не знаю, який дурачок іде туди з автоматом. З тої сторони. Ви ж бачите, що ви тіряєте силу, ви тіряєте все. Но тим не менше вони лізуть, лізуть. Ну, я просто, поки цей маразматик живий, ну, я не бачу більш ніякого такого сонця в тій ситуації, яка зараз робиться в нас на Україні.
Угу.
Йому не жалко свій народ, йому все одно. Він, я вже так не раз дивилася, він хоче оставити після себе історію свою. Він пише свою історію, і він хоче залишитися в цій історії королем. Ну, всі ми розуміємо, хто він в цій історії.
Так. От ви так підводите і кажете, поки він буде живий, то ніякої розв'язки основної не відбудеться в цій війні. То скажіть, будь ласка, логічне запитання, коли ж буде розв'язка, коли існування цієї людини, ну так скажімо, припиниться?
Розумієте, от я от читаю коментарі, там і мені пишуть, чому відьми практики не зробили на смерть? Даже тому Путіну. Я скажу так, я говорила і буду говорити, в нього дуже сильний захист. І якщо я зараз піду з чорної сторони на нього, я потеряю силу, і мене накаже мій хазяїн. Чого? У нього захист чорної сили. Ми проти своїх не маємо права йти. Йому вже там стільки наробили, йому і без того хватає. Він важко хворий, йому без того хватає. Просто я хочу розказати вам, що, ну, він рано чи пізно, ми не всі вічні, але поки він живий, поки йому буде мало, мало і мало. Ви думаєте, він хоче ці території? Він хоче просто оставити після себе історію. Він не жаліє своїх, і це ми розуміємо, це ми жаліємо наших захисників, бо вони наші янголи-охоронці. Він їх не жаліє, і йому все одно. Він буде туди всі сили кидати, щоб тільки ця війна ніколи не скінчилась. Ну, він грається долями людей. Йому понравилось, він собі там вбив собі ту дурну голову, а сам він нічого не зображає.
Ну, я не бачу поки розв'язки. Розв'язки я поки не бачу. Но так як я дивилась, на осінь щось має стихнути, щось має, осінню має бути тихо. Ну це не на довгий період, потім буде далі. І тим більше нам треба забирати своє, те, що вони нас забрали. Ви розумієте, що це не день, не місяць і не два. Нам треба забрати те, що, ну, то, що наше. Ми ж не будемо віддавати те, що вони забрали. Ну як це так? Він зараз прийде, пів України через рік забере, допустим. То як це так? Ми що, останемось без нічого? Ні, ми будемо, своє треба боротися. Це наші землі і їх треба забирати.
От ви кажете, що у очільника країни-окупанта є захист доволі сильний, також чорного мага.
Да.
Та чи можна саме от не те, що поробити йому якось на смерть, а просто подивитись, чи найближчим часом це буде, чи якось потрібно чекати?
Ні, він ще, Ні, ближайший рік він ще не здохне.
Угу. Зрозуміло. Не думаю, що ця інформація сподобається українцям, але усі так чекають.
такі, як він, Дивіться, такі, як він, навіть там не треба. Ви повинні розуміти, що така нечисть, от як він і таракан той усатий його дружбан, як вони там вместе завжди, ну, такі і там на тому світі не треба, повірте мені. Або його хтось зі своїх уб'є, або він сам уйде від хвороби. Ну, поки я розумію, що люди не це чекають від мене, не такої відповіді. Але я говорю, як є, ближайший рік він ще буде жити.
Ой, Боже, мені здається, усі українці вже чекають на будь-що. Чи то хворобу, чи то нещасний випадок.
Я не хочу, розумієте, я не хочу давати якусь надію людям. Потім скажуть, а, Павлюк сказала, що він має померти. Всі будуть чекати цього судного дня. Ну, я кажу, як є. Я розумію, яка б це правда не була, але я говорю, як є. Ближайший рік він ще не подохне.
Угу. Тоді давайте поговоримо про щось трошечки іншого напрямку. Саме Бахмут мене цікавить і, напевно, Мар'їнка, тому що саме там ведуться запеклі, найзапекліші бої на усій території України. Саме там наші хлопці щодня виборюють нашу свободу. Скажіть, будь ласка, яка там обстановка?
З Бахмутом там дуже важко, там нічого не розібрати, там зовсім нічого не розібрати. Наші хлопці там є, наші сили там є. Но там дуже важко. Опять же ж, дев'ятка мечей. Там дуже погана картинка. Я склоняюсь до того, щоб не було ще такого, щоб ми відвоювали Бахмут.
Угу. Тобто ви маєте...
То есть окупація маленький відсоток є.
Я все ж таки перепитаю, ви маєте на увазі, що краще віддати на якийсь час певний їм місто Бахмут, а потім накопичити сили, чи що ви маєте на увазі?
Так, і да, тому що, ну, ми будемо нести колосальні втрати. І я не кажу його здати. Я бачу, що от ще один імператор, який там, і дев'ятка мечей говорить про те, що я чітко бачу відсоток, що вони Бахмут візьмуть в окупацію.
Угу. А Мар'їнка?
Хай це буде, звісно, моя помилка, але я бачу окупацію. Ну, я бачу її.
Так, на цих словах нам приходить оголошення повітряної тривоги в Дніпропетровській області.
Мар'їнка. З Мар'їнкою картинка краще. Це для нас великий плюс, для наших хлопців, для наших воїнів, для наших захисників. За Мар'їнку ще будуть бої. Тобто це ще не кінець.
Угу. Тоді пропоную переходити більше до Дніпропетровщини. Останній тиждень травня. На що чекати?
Мені здається, жителі вже звикли до того, як у них проходять дні і ночі. Ну, звісно, не нехтувати повітряною тривогою і прильоти будуть.
Прильоти, саме не відпрацювання протиповітряної оборони, саме прильоти.
Ні, ви не зрозуміли. Іменно у вашу сторону будуть летіти ракети.
Ага. Чи можна подивитися, чи долетять вони?
Тут, дивіться, карта показує поворот судьби. Говорить про те, що, ну, не буде таких колосальних прильотів іменно там, по, як ви там...
По цивільній інфраструктурі ви маєте на увазі?
Десь так, да. Будуть збивати.
Угу.
Збивати будуть і теж, можна так сказати, Путін поклав на вашу область одним оком.
Чому? Ми знаємо, ми насправді зараз спостерігаємо тенденцію, і дніпряни дійсно це помітили, тому що що не день, то чи все ж таки столиця України, чи Дніпропетровська область, саме місто Дніпро.
Ну, понімаєте, я вам ще раз кажу, в того маразматика таке в голові, що навіть карти бояться говорити. Ну, карти перетасовуються до такої степені, що невозможно їх прочитати.
Угу.
Карти обично ми читаємо. Коли ми дивимося на картах, ми їх читаємо. І, ну, там такий маразм в голові, що...
Ну, хто міг колись подумати, що вони на нас підуть рік назад? Ми ж ніколи навіть не могли про це ще подумати. Навіть ще 2 роки тому назад. Ми ж ніколи не могли подумати, що до нас підуть. Іменно так. Це майже 10 років ми живемо в такому страху, і що йому не вистачає, ну, я не знаю. Хоче нас повністю унічтожити.
Ви також
А на вашу область, да, на вашу область поклали око.
чи взагалі наскільки часто будуть спрямовані ракети на Дніпропетровську область? От саме
Ну, ми дивимося на кінець травня.
на кінець, так, на останній тиждень травня.
Ні, ну таких колосальних прильотів не буде. Ну, вам не треба розслаблятися. Повітряна тривога, ви повинні розуміти, що куди вам бігти треба, де вам ховатися. І, ну, трошки політають. Я не бачу того, що день-два ви будете відпочивати.
Зрозуміло. Запитання вже наостанок, тому що цими вихідними була роковина полону наших бійців з Азовсталі. Скажіть, чи бачите ви взагалі обмін наших бійців?
Бачу ще найближчий час два обміни.
Найближчий час, чи можете ви обозначити?
Обмін буде? Не можу. Ну, це, ну, будемо, дивіться, давайте будемо брати місяць.
Угу.
Буде ще два обміни. Наші захисники приїдуть додому і будуть радіти.
Угу. Чи буде там...
І Україна буде з ним, і буде Україна з нами радіти, тому що хлопці наші їдуть додому. Буде обмін.
Чи будуть в цьому обміні хлопці з полку Азов?
Декілька чоловік буде.
Угу.
При другому обміні буде декілька чоловік.
Дуже вам дякую. Дуже дякую за спілкування, тому що дійсно інформативно і правдиво, що найголовніше.
Я говорю так, хай буде лучше. Я буду казати правду, я не хочу, щоб українці потім казали, а вона нам збрехала, то які там вона таролог, там яка вона там відьма. Я говорю, як є. Час покаже. Я дійсно, я хочу, щоб це була помилка по поводу Бахмута. Я хочу, щоб це була моя помилка.
І щоб мені казали, а вона неправильно побачила. Хай буде краще, хай на мене краще підуть, посипляться камні, чим буде окупація.
Чим ви будете давати надії людям, яка потім розсипеться?
Да. Да, я говорю, яке я бачу, дійсно, є маленький відсоток окупації.
Зрозуміло.
Ну, в кінці, ну, ми повинні розуміти, що вже є деякі території окуповані, але ми ж їх не подаруємо. Ми все повернемо, тільки всьому свій час.
Так, Світлано, я дуже вдячна вам за спілкування і що долучилися до нашого нового проєкту «Розклад долі».
І вам дякую.
Дякую. З нами на прямому зв'язку була Світлана Павлюк-Науменко, вона відьмачка та екстрасенс. Дійсно, сьогодні прогноз вийшов не настільки позитивний, на який, можливо, ви розраховували, але необхідно пам'ятати, що в країні зараз іде війна. Не можна про це забувати, не можна нехтувати повітряною тривогою і, будь ласка, наближайте нашу допомогу і допомагайте нашим захисникам. Донатьте і просто морально підтримуйте. Слава Україні!